До осени мы должны большую часть этого восстановить.
Якщо ми приймемо бюджет, який дасть хоч на крок людям подолати бідність, то ми за це будемо голосувати.
За невідвідування сесії буде просто зніматися заробітна плата.
Группу буду координировать лично я.
651 автомобиль получит национальная полиция. Буквально стартует и быстро финиширует процедура специального тендера. Мы сейчас оговорим с японскими коллегами комплектацию этих машин.
Я буду голосувати і за Новінського, і за себе, якщо подадуть.
Ми вже маємо інформацію, скільки буде потрібно, і замовляємо кількість.
Кияни не хочуть розливаєк по всьому місту. Алкоголь в мафах не буде продаватися.
Я впевнений в тому, що ми восени отримуємо безвізовий режим.